Hello everybody! Всі фотографи кажуть, що потрібно використовувати тільки RAW формат та не знімати в JPEG. Але давайте розберемося, в чому реальна різниця між ними. Почнемо з теорії. Уявіть собі сирий стейк. Ви можете замаринувати його як захочете, прожарити стільки, скільки вам потрібно, додати овочі, фрукти або ще щось на ваш смак. Це і є RAW формат. А тепер уявіть, що ви прийшли в ресторан і замовили стейк. Він вже замаринований за чиїмось рецептом, пожарений так, як це зробили кухарі. Він поданий з тими стравами, з якими він і поданий. Ви можете його трішки досолити або доперчити, але кардинально це справу не змінить, тому що страва вже готова. Ось це і є JPEG. Звідси виходить, що JPEG – це формат, який націлений на миттєву публікацію. Іншими словами, весь пункт обробка ви віддаєте алгоритмам камери та майже не впливаєте на кінцевий результат. А RAW – це формат, який обов'язково потрібно обробити та перетворити в JPEG. Але оскільки в ньому зберігається сира інформація, то ви можете взяти повністю під свій контроль пункт обробка і за допомогою цього виразити власну ідею. Звідси й випливає те, що всі фотографи рекомендують знімати в RAW. Тепер щодо ваги файлів. В мене камера Canon M50, і RAW фото з неї важить 24 МБ. Що цікаво, максимальний JPEG L також важить 24 МБ. Але тут є ще JPEG M, S1 і S2, які важать 11, 5,9 і 3,8 МБ відповідно. Але чи грає це велику роль?
Трішки обмовився. Це я вам сказав розмір файла в мегапікселях. Вага зараз я вам скажу. S2 в мене важить 900 кБ, S1 це 1 МБ 800 кБ, M це в мене 2 МБ 800 кБ, L це 5 МБ 700 кБ і RAW це вже аж 23-24 МБ. Тому різниця в вазі тут реально велика.
Вже всі фотоапарати мають швидкісну зйомку. Це режим, коли ви зажимаєте кнопку спуску затвору і камера починає безперервно робити знімки. Повторюсь, в мене камера Canon M50 і її максимальна швидкість зйомки це 10 кадрів на секунду. Але в неї є обмеження. В RAW форматі вона може зняти тільки 10 кадрів в такому темпі, а от в JPEG 33. І тут реально різниця велика, тому в деяких випадках буде розумнішим заюзати JPEG, аніж RAW. Так, ну теорія працює в теорії, а щодо реальних знімків, в чому різниця де-факто? Забігаючи наперед, скажу, що найбільша різниця проявляється саме в переконтрастних сценах, коли потрібно витягувати масу деталей. Тому переходимо в Lightroom і будемо дивитись. Перше фото – вибите небо і нормально промальована колонка. Я викрутив в обох фото світлі ділянки на мінус 100, і перше, що кидається в очі, це те, що JPEG люто втратив в контрасті. З RAW ситуація краще, Хоча саме фото також не юзабельне, але не так сильно розпадається. Якщо збільшити, то RAW має навіть трішки більшу деталізацію. Переходимо до наступної серії кадрів. Це вже фото ні вашим, ні нашим. Тут потрібно тягнути як світлі ділянки, так і темні. Спочатку тянемо JPEG, світлі зони ставимо на мінус 100 і звідси вже майже нічого не витягується. Небо і навіть будинок вже просто темніють. Тепер тягнемо тіні і звідси вже хоч щось витягнулось. Тепер зробимо аналогічне з RAW і оцінимо різницю. Ось тепер у нас є два кадра. RAW справа, а JPEG зліва. Перше, що кидається в очі, що RAW фото темніше, але це все із-за контрасту. Давайте я його понижу на мінус 75 і ці фото зрівняються. Далі щодо пересвіту. Як на мене, RAW не сильно краще за JPEG. Ці ділянки вибиті що там, що там. Тепер давайте глянемо на колонку. RAW менше шумить та набагато ріжче за JPEG після витягування. Навіть сітка на колонці промальована краще, надпис аналогічно. Нагадую, ISO в нас 100. Також RAW не має кольорового шуму. Наступна серія знімків – експозиція по небу. Колонку треба буде сильно тягнути. Ось я вже зробив це. Налаштування однакові: плюс 2 ступеня експозиції, мінус 100 світлі ділянки та плюс 100 темні. І перше, що кидається в очі, що і перший, і другий кадр повністю провалені, оскільки в нас з'явилися незрозумілі смуги шуму на фото, які не подавляться шумодавом. Можемо навіть зараз спробувати. Ось я рухаю повзунцем яскравості і все одно вони не пропадають. Ну і давайте, щоб було чесно, ще спробую задавити JPEG, але тут ситуація аналогічна. Ну ладно, не дивлячись на простоту фотографії, це дуже складні умови. І по-правильному в таких ситуаціях в принципі знімати не потрібно. Ну або ж якщо доводиться, наприклад, зйомка інтер'єрів, то люди беруть штатива, роблять 2, 3, 5 кадрів, які відрізняються експозицією, а потім їх зшивають в Lightroom або в Photoshop. А людей навпаки потрібно знімати краще по світлу вікна, тоді у вас і схема світла буде краще, і на пості цим займатися не доведеться. Так, повертаємось до теми. Якщо ми поглянемо на деталізацію колонки в JPEG, то вона повністю розсипалася. В RAW навіть збереглося трішки деталей. Але не будемо забувати, з чого ми це все витягували, тому що ось так виглядав початковий кадр. Розглянемо інший випадок. В JPEG повністю втратилась деталізація іграшки, а RAW почав просто трішки більше шуміти, що можна в принципі легко подавити шумодав. Але давайте таке спробуємо ще провернути і на високих ISO. Цього разу я поставив 2000, тому що чим більше ISO, тим менший динамічний діапазон і тим важче щось витягнути з файлів. Ось RAW, і давайте я його зараз витягну. Ставимо мінус 100 експозиції, світлі ділянки на мінус 100, а темні на плюс 40. Тепер беремо JPEG і ставимо аналогічні налаштування. Як на мене, це фото більш темне, також воно трішки менш контрастне і, як на мене, тут гірше промальований пульт. Давайте трохи накину контрасту, щоб зрівняти ці фото.
Ну, JPEG він менш деталізований, і це факт, хоча на записі екрану вам це може бути не так помітно. Також і YouTube каналам, яких менше тисячі підписників, трохи пережимає якість. Тому якщо зараз на моєму каналі менше тисячі підписників, не забудьте підписатися, щоб допомогти розвиватись українському YouTube. Ну а якщо ж більше тисячі підписників, то також підпишіться, щоб підтримати мене. Але це були кадри, які я побудував саме так, щоб продемонструвати різницю, і вони мають мало чого спільного з реальними зйомками. Тому давайте візьмемо кадри з моїх реальних вже фотосесій і зрівняємо. Як тільки я десь виставляв нормальне світло, ось, наприклад, предметна зйомка Макаронс, то потреба в величезному динамічному діапазоні відпадала сама по собі, оскільки на етапі зйомок я максимально спростив умови для своєї камери, що і вам рекомендую робити. Покладатись на крутість своєї камери для того, щоб просто трохи схалтурити, не варто. Якщо у вас є можливість покращити схему світла або ще якось спростити умови зйомки, так спростіть. Тому давайте подивимось, в чому різниця на фото в цьому випадку. Зараз я візьму кадри своїх реальних зйомок і накину сюди пресет Intertrade 1.0. Виходить, що JPEG не такий контрастний, але це можна легко поправити. Я навіть спробував змінити колір. Давайте перейдемо в пункт HSL колір та попробуємо потягнути синій на RAW. А тепер в JPEG. І майже нічого не змінилося, ці фото однакові. Чесно, я сам в шоці від цього результату. Ось таким вийшов випуск. Як бачите, різниця між RAW і JPEG проявляється далеко не завжди. Хоча також потрібно знати, що для деяких специфічних завдань, наприклад, швидкісної зйомки довгими серіями, можна вімкнути JPEG і ви також звідти зможете щось витягнути. Але якщо ви знайшли ситуацію, де різниця між RAW і JPEG більш відчутна, то напишіть мені в Instagram. Можливо, зроблю другу частину. Але також потрібно додати, що є JPEG, які тягнуться, і JPEG, які не тягнуться, тому що ось до фото на телефон і з нього витягнути щось просто нереально. До речі, якщо ви хочете знати, як я знімав в осінньому лісі, то в мене вже вийшов ролик на каналі, обов'язково перегляньте. З вами був канал PhotoNik Studio. До нових зустрічей!